Чули нове повідомлення від українських медіа стосовно чотирьохсот сорока загиблих з відтинанням голови, зґвалтуваннями та катуваннями на Харківщині після так званого звільнення. Жодного звільнення не було, просто росіяни драпали. От. От і все. А українські військові захопили висоту. От. Тому нічого ніхто не звільняв в цілому. Ця територія так нам належить. По праву сили і сили права. От. А військові злочини в Ізюмі російських військових, військових на Харківщині і так далі будуть розслідуватися українським судом. І усі, хто це робив з росіян, будуть знайдені та покарані відповідно до норм права, а можуть бути і не покарані до норм права. А поза межами права покарані відповідно по іншим нормам права, по праві права сили і сили права. Будуть застосовуватися інші методи. Методи права сили. Так, так, ми маємо на це право. От-от. Чи ви думаєте, росіяни, що ви не будете відповідати за вбивство чотирьохсот сорока безневинних українців? Будете? Слава Україні! Ми вам будемо робити так, що ви будете довго плакати. Тому готуйтеся до позовів. Навіть на території Росії ми вас знайдемо усіх, і ви в жодні нори не сховаєтесь. Це аксіома. Будете платити як і цивільні позови, так і кримінальні позови будете платити нам, українцям, за свої злочини проти українського народу. Так, саме так.